Що ви знаєте про місто? Місто – це широкі вулиці, високі будівлі, натовпи сонних людей у маршрутці, консерві, багато шуму, гаму. А, ну і ще ж роман Валер'яна Підмогильного також про місто. А якщо так, що ви знаєте про справжнє місто? Що ви знаєте про справжніх себе? Чи взагалі буваєте ви справжніми? Чи здатні ви протистояти місту, протистояти собі? На що ви взагалі здатні? Нічого не кажіть, просто дивіться. Пум-пу-пу-пум. Почнемо з Підмогильного, коли ще не було самого твору, а була тільки мудра голова письменника, що носила в собі ідею написати
Кіносценарій. О, так, а ще й комедійний. О, це я гарно придумав. Давно треба було побігати. Побігав і придумав. Потім кіно знімуть, ще піду дивитися.
От тільки між самим задумом та його втіленням у життя зазвичай простягається ціла прірва, і не всім митцям вдається її легко перескочити. Так, ми не звикли чути історії провалів відомих людей, але не поспішайте з висновками, бо Валер'ян не здався і вирішив написати
Роман. Ну а що, не вдалося написати кіносценарій? Напишу роман. Треба ж якось викручуватись, бо шкода, як така гарна ідея пропаде. Ну так, не вдалося зробити смішно. Перше було смішно, потім не смішно. Байка. Може, я собі так і задумав. Хто про то буде знати?
Так, наполегливий був чоловік. Проте написати то одне, а обійти всіх отих радянських критиків, вивести твір у люди – це вже значно важче. Зрештою, роман «Місто» все ж був виданий. Але вже наступного року радянська влада заборонила його і всі інші твори Валер'яна Підмогильного. А самого автора звинуватили в тероризмі, ув'язнили і присудили 10 років важкої праці у Сибіру. Там же його й розстріляли разом з іншими українськими митцями. Про одного з них у нас є окреме відео. Написав місто, бо люблю місто і не мислю поза ним ні себе, ні своєї роботи. Написав ще й тому, щоб наблизити в міру змоги місто до української психіки.
Отже, ця історія про місто починається ще 100 років тому. Якраз у період великих змін, коли довкола вирували революції, протести, перевороти, захоплення влади. Це час, коли багато молодих людей, селян, починають вірити, що правила, встановлені радянською владою, допоможуть їм стати кимось, зробити себе успішнішими, багатшими, а свої села розвиненими та сучасними. Для цього багато з них вирушають у місто, аби вимести звідти старих закоренілих мешканців та принести туди нове життя, тим самим зблизити село і місто і зробити усіх рівними. А тепер уявіть собі пароплав. Пароплаву у нас ще не було. Це буде файно. Пароплав. Він пливе, розтинає собою Дніпро і несе десятки молодих, натхненних людей у нове життя. Кого тільки на цьому пароплаві немає. Сільські хлопці, що обідають паляницею й цибулею, розхристані панянки з оголеними плечима. Левко, теж селянський хлопець, що вже не перший рік навчається у місті. Надійка, що їде сюди вперше і дуже хвилюється і дивується з усього. Та де ж він? Це не він. Ні. Далі. О! Степан! Ой, зараз він трохи зворушений. Краще не дивіться. Камера на мене.
Самі розумієте, не кожен день доводиться людині прощатися з домом. Зазвичай вигляд він має такий міцний, кремезний, але якщо гарненько придивитися, тобто вчитатися, то стає зрозуміло, що йому страшно, він боїться, як маленька дитинка. Не тільки отих змін і труднощів, які чекають попереду, але й боїться ніколи більше не зустрітися з тим рідним і теплим, що залишилося вдома. Чи можна? До вашої уваги
Степан Радченко, 25 років, сирота. Наполегливий, працьовитий, сильний, начитаний, впертий юнак.
А звідки ви то все знаєте? Га? Був активним учасником революції, коли всім набридло жити так, як хоче цар. 5 років брав участь у повстаннях проти різних представників влади, що не виправдали його очікувань. Потрапив у полон до тих, хто мріяв знищити всіх українців, та креативно втік з-під розстрілу. Зробив все можливе, щоб правильні, на його думку, люди були при владі. І так і сталося. Вони створюють Радянський Союз, державу, у яку тоді вірило багато людей. І тепер Степан, як ідеальний представник такого вірянина, вирушає у місто, щоб вивчитись, розвинутись у найкращу версію себе, привезти все це додому і зробити свій дім найчудовішим місцем у світі.
До речі, тоді навчатися в інституті могли не всі, а тільки ті, хто попрацював або повоював на партію і мали спеціальну довідку про це. Добре, що зараз навчатися може кожен, хто забажає, і навіть під час воєнного стану Dream School створює всі необхідні для цього умови. Лунає сигнал повітряної тривоги, всі учні дружно спускаються в укриття. Вимкнули світло, свою пісню заводять генератори. І так в кожному з трьох філіалів, які знаходяться в Одесі. Якщо для вас це трошки далеченько, то в цій школі є всі можливі форми навчання. Що би не сталося, Dream School продовжує виховувати та навчати майбутнє нашої держави. Тому підключайтесь! Варто визнати, що план у Степана чудовий, звучить просто фантастично. Але він поки що не здогадується, що столиця підготувала для нього кілька сюрпризів. Замість зручної просторої квартири з високими стелями і видом на Дніпро та кручі, Степан оселяється навіть не в гуртожитку з тарганами, а в справжньому сараї, бо по сусідству з ним через стінку мукають корови. Замість омріяної роботи, хоч би десь, хоч би кимось, перед Степановим носом ввічливо зачиняють всі двері і просять прийти десь за 3 місяці і за цей час назбирати ще купку документів, бо такі тут правила. Замість феєричного вступу до інституту Степанові доводиться проходити ще якісь комісії і чекати декілька днів своєї черги. Воу, до такого життя його не готувало. Жорсткі правила і порядок – це все добре, він сам таки любить. Але не тоді, коли це стосується його. Та й взагалі Київ 100 років тому був зовсім не таким, як тепер. Уявіть собі, тоді ще не було метро, тільки-но з'явилися трамваї і повсюди було багацько коней. Або от, наприклад, Поділ, де саме мешкав Степан. Зараз це класний історичний район столиці з купою затишних кав'ярень, книгарень, пішохідних зон, набережною та ярмарками зі стрітфудом. В ті часи Поділ – це було мало не село з темними, зачуханими, брудними вулицями, на яких розташувалися будинки зовсім непримітних міських мешканців. А в дворах таких будинків знаходилося ціле господарство. І газдиня такої оселі на Подолі не сідала зранку на балконі пити лавандовий раф, а йшла в стайню доїти корову. Слава Богу, нам тримати господарство на Подолі і от кого виживати не доводиться, бо ми маємо спонсорів і патронів, які підтримують та надихають нас. Ви знаєте, вічно можна дивитися, як горить вогонь, тече вода і як безперервно збільшується оцей списочок. Безмежно тішимося і дякуємо вам дуже. Літературознавці готові? Сцена перша, кадр перший, дубль перший. Добрий день, шановні літературознавці! З'явився новий жанр, і перед нами сьогодні постало важливе і дуже важке завдання – знайти йому назву. Ваші пропозиції.
Міський.
Містянський?
Міщанський.
Міщуцький.
Містичний. Мі-мі-мі-мі. Міщальний.
Стоп!
Я згадала, в англійській мові є слово «урбан», той, що описує місто. Ми можемо позичити собі це слово, і в нас буде урбаністичний роман. Той, який розповідає про місто і його мешканців. Так, скажіть Підмогильному, що ми знайшли, як називати його роман, бо такий чоловік придумав, що попробуй розберися. Всі молодці, дякую, розходимося. Місто тут виступає не просто локацією чи красивою назвою. Місто – це окремий персонаж. Такий собі невидимий мовчазний спостерігач, але його присутність ти завжди відчуваєш. Воно стоїть вище від усього від усіх. Воно слідкує за плином часу, плином людей та ідей, політичних подій і змін. Воно було тут 1000 років тому, і воно досі тут. Ким би ти не був і ким би ти не став, місто завжди буде собою. Як би я, ви та автор не захоплювалися містом, Степан уже його ненавидить. Ненавидить оцих людей, які цілими днями сидять по своїх конторах, по нинішньому офісах, папірці перебирають, а потім йдуть безсоромно купатися, плескатися в Дніпрі, що ходять вечорами хрещатиком, розважаються і регочуть, що сидять по кіно і театрах, картинки дивляться. Ненавидить слизьку брудну воду, ненавидить високі ціни і бідність, що переслідує і принижує його тут. Єдине, що, а точніше, хто залишається рідним та близьким для Степана, то це Надійка. Зовсім непримітна, але яка дуже відрізняється від усіх інших жінок. Вона скромна, ніжна, тиха, знає, що сказати, аби підтримати, та коли змовчати, аби не перечити. До речі, це Степанові у ній подобається найбільше. Тепер Надійка – це єдине, що Степан у цьому місті любить. Любить, любить, аж поки він не закохується вдруге. І цього разу, уявіть собі, в літературу. Якось Степан потрапляє на літературний вечір, де молоді автори читають свої твори, глядачі та критики слухають їх, а потім обговорюють. Звісно, декотрі з авторів зривають овації. І саме це вражає Степана. Він теж так хоче, аби йому аплодували, аби на сцену кидали квіти, аби міські дівчата, горді й неприступні, дивилися на нього з захопленням. До того ж, писати це не так складно, це просто розповідати історію. Він теж так може. В цей момент Степан розуміє, що не ненавидіти треба місто, а стати його частиною, стати тим, кого може полюбити місто, ким воно може пишатися. Тепер його головна любов і головна мета – здобути місто. А все, що пов'язане з селом, з цим примітивним життям, все це в минулому. І його треба позбутися. Далі він перестає спілкуватися зі своїми сільськими друзями, знайомиться з новими людьми, Спалює свій старий одяг і купує новий. Вирішує більше не повертатися в село, жорстоко кидає Надійку. Вступає до університету, потім кидає. Пробує писати, розчаровується, кидає. Вливається в кола потрібних людей, пише, публікується, вивчає українську мову, викладає, кидає нових друзів. Знаходить нове кохання, потім ще новіше і ще. Отримує роботу, визнання, достаток, піднімається все вище, вище і вище.
То куди ж він все-таки забреде? Раніше Степан був чітким, міцним, конкретним, а зараз став невизначеним, почав коливатися, в усьому сумніватися, хапатися за все і одразу. То добре це чи погано? Раніше він думав, що знайшов кохання, але ніяк не міг припинити пошуки. Здавалося, що досяг успіху, але чомусь не почувався від цього щасливим. То він знайшов все-таки своє місце в місті. Вам розкаже тільки місто. Ще один нюанс перед тим, як ви рванете читати. Я досить часто зустрічала такі емоційні коментарі від людей, які вже прочитали цей твір. Наприклад, роман просто неймовірний, Підмогильний бог прозового жанру. Дуже приємно знаходити назви знайомих вулиць, уявляти собі то, який стародавній Київ. Ще тут дуже багато всілякої філософії, роздуми про сенси життя, про творчі поривання автора, митця. Але Степан – це просто... Він мене... Як він мене вибішував весь цей роман? Він нарцис, він самозакоханий, самовпевнений, підлий, він... Я весь роман чекала, коли його зб'є трамвай. Гейтери, пишіть, що хочете. <laughs> Я чекала весь роман, коли чувака зб'є трамвай. Але чому так? Чому Підмогильний це зробив? Тобто, що він зробив зі своїм героєм, що деякі читачі починають так сильно його ненавидіти? Степан же був класний. <laughs> Що сталося? Це роман, у якому немає відповідей. Він більше схожий на спостереження за людьми, які перебувають у незнайомих для них умовах. Це роман, у якому немає чіткості, якоїсь звичної структури і того, чого так прагнув Степан. Простого собі життя. Чим більше він рухається, розвивається, вкорінюється і звикає до тамтешнього міського ґрунту, тим більш складним, заплутаним і незрозумілим здається йому світ довкола. Роман, у якому немає ідеального або хоча б нормального героя, на якого хочеться рівнятися, захоплюватися ним, наслідувати.
Тут немає оцього от прикрашання людини, згладжування гострих кутів її характеру. Але є непомітні вчинки, які ми чомусь робимо, і випадкові люди, що змінюють нас. Якщо у вас бувало таке, що перед сном ви лежали і думали, а для чого я накричала на маму та ще й грюкнула після цього дверима, або вкрала у подруги сережки, які не так уже й подобалися, чи несподівано підстриглася під каре, виголила скроню та ще й пофарбувала чуба в зелений, або просто робила якусь дурню і потім не могла відслідкувати причини цього всього, то ви точно впізнаєте себе у романі «Місто». То спитаюся у вас ще раз. Що ви знаєте про справжніх себе? Чи буваєте ви справжніми? Чи здатні ви протистояти собі? Протистояти місту? На що ви взагалі здатні? Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте повідомити нам про це. Тисніть палець догори, на дзвіночки, підписуйтеся, залишайте коментарі. Також можете підписатися на інші наші соцмережі. До речі, на Патреоні ми виставляємо невдалі дублі і бекстейджі, а за цим дуже весело спостерігати. Ще хочу нагадати, що наша перемога дуже близько, але для цього нам потрібно продовжувати підтримувати наших захисників та захисниць. Також, якщо це відео вам сподобалось ну дужезно і вам би хотілося подивитися ще щось подібне, то ось, будь ласка, до вашої уваги відео з історії України про Ігоря та Ольгу та про тіні забутих предків Михайла Коцюбинського. На цьому все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!